На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік, правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом захисником, твердинею пристановище, щоб спасти мене, Боже мій, визволи мене із руки нечестивого, із руки беззаконня, щоб гнобить мене, бо Ти надія моя, Господи, Боже мій, надія моя, від юності моєї в Тобі утвердився я, від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був, наче диво, але Ти тверда моя надія, нехай наповнюються уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівав славу Твою кожен день, велич Твою. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене силами, не залиш мене, бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи: Бог покинув його, преслідуйте і схопіть його, бо нема визволителя. Боже, не віддаляйся від мене, Боже, на поміч мою прийди, нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою, нехай покриють соромом безчаддя тих, що шукають загибелі моєї, а я завжди буду уповати на Тебе, примножити всяку похвалу Тобі, уста мої будуть звіщати правду Твою кожен день, благодіяння Твої, що я їм не знаю числа, завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже. Ти навчив мене від юності моєї до нині, я сповіщаю про чудеса Твої, і до старості, до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народу і всьому грядущому, про могутність Твою, правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти, Боже, хто подобен до Тебе, Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене з безодні землі, виводив мене, Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене із безодні землі, знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами, в струнах, органах славити істину Твою, Боже, буду оспівувати Тебе на гуслях. Святий Ізраїля, врадіють уста мої, коли співають Тобі, душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені.